Мої вітання! Запрошую разом зі мною посмажити обрізь лососеву в клярі. Підшкірна обрізь лосося. Хто мене дивиться, я колись на пару робила такі рулетики, додавала всередину твердий сир, плавлений сир. Ой, дивіться, які здоровенні. Зараз я розріжу на шматочки і трішечки підсолю. Зроблю такий кляр, борошно, перчик мелений, два яйця, сіль тут і добавлю трішечки водички, добре збовтаю. І такий буде в мене кляр. Отакий гарний кляр получився. Переходимо смажити. Рибка вже посолена, ця обрізь. Тут, друзі, в мене пів кілограма. На вигляд, як відбивні. Вперше смажу цю обрізь лососову. Обжарюється дуже швидко, тому що обрізь вона ж тоненька. Обрізь лососова і готова. Подивіться, як гарно виглядає. Буду пробувати. Відклала одну штучку окремо. От. О, бачите, так вдвоє навіть складаю, бо ж вона тонюня. Так, вилку не беру. М, отак в укусі. М. Кляр трішечки так похрумує. М. Смакота неймовірна. Направду, супер. Попадеться вам така обрізь лососова. Купляйте і ви не пошкодуєте. Усім смачного, хто дивиться це моє відео. І здоров'я усім, миру, злагоди і всього самого найкращого бажаю від душі.